Добрий день, діти й батьки! Сьогодні 4 квітня. Ми продовжимо тему про космос, про космічний транспорт. Треба сказати вам, що, діти, буде скоро День космонавтики. Його відмічають 12 квітня кожен рік. Людина вже вступила в космос, освоїла його. Першими космонавтами були Юрій Гагарін, а жінка Валентина Терешкова. Це сміливі люди, які тренувалися довгі роки і летіли навколо Землі, освоїли космос. А тепер давайте зараз з вами з'ясуємо, що ж робить ракета. Перед нами космодром. Що роблять ракети? Давайте поміркуємо. Відриваються від Землі. Що ще робить? Як можна сказати? Стартує з космодрому. Ще що робить? Долітає до іншої планети. А що робить ще? Поміркуємо. Перелітають з однієї планети на іншу. А коли вже завершили польот, як ми можемо сказати? Приземляються до Землі. Діти, і слово таке приземляються, тому що це земля. Приземляються на землю. Діти, а тепер давайте подумаємо, космічний транспорт який? Ми підберемо слова. Який же він? Подумали, потужний, так, ще який? Він зручний, а ще який? Які слова підберемо? Потрібний, необхідний. Діти, давайте знайдемо схожі слова. Космос, космонавт, космоліт, космодром, космічний. Схожі ці слова? Так, звичайно, схожі. Від слова космос. А ще такі слова: зірка, зореліт, зоряний, сузір'я. Яке схоже слово? Схоже слово зірка. Діти, а тепер давайте складемо речення. Друзі мої, подумайте, ви ж можете вже складати речення. Ну, я пропоную таке. З космодрому стартувала перша ракета. Повторимо. З космодрому стартувала перша ракета. Ще раз. Четверта ракета приземлилась на землю.
Отже, давайте повторимо. Четверта ракета приземлилась на землю. Молодці. А тепер давайте про космонавтів складемо речення. Двоє космонавтів полетіли в космос. За мною повторюємо. Двоє космонавтів полетіли в космос. Молодці. Друзі, космічний транспорт можна замінити маленькими короткими словами. Наприклад, ракета. Як можна сказати? Вона. Зореліт. Як можна сказати? Він. А космоліт, космічний корабель. Це як можна сказати? Вони. Я хочу з вами скласти речення з короткими словами. Отже, давайте їх складемо. Давайте складемо речення про ракету. Я хочу розказати про неї. Це, тобто про кого? Про ракету. Молодці. А давайте тепер про космонавтів. Як можна сказати? Я хочу розказати про кого? Про них. Коротким словом. Тепер давайте скажемо про скафандр у космонавтів. На ньому що? Скафандр на космонавті. А який же одяг? Давайте скажемо, на них космічний одяг. Отже, давайте повторіть це речення останнє. На них космічний одяг. Молодці. Діти, а тепер складемо розповідь про космонавтів. Українські космонавти дуже хотіли полетіти в космос. Вони впродовж року готувались до польоту. Як тільки були готові, вони вдягли скафандри і сіли в зореліт, який стартував із космодрому. Ракета летіла довго і далеко до Марса. Там вони пересіли на марсохід. На планеті вони побачили багато цікавого і нового. Діти, я хочу, щоб і ви склали розповідь про космос, про космічний транспорт і всі використовували ті слова, які ми з вами повторили і складали речення. Дякую за увагу! Молодці! До зустрічі!